Всім привіт! Мене звати Оля, я 2 роки працюю на позиції TikTok-маркетолога, перепрацювала більше ніж 30 нішами. У мене є власна TikTok-агенція «Ноль», яка займається просуванням бізнесів та експертів. І сьогодні я поділюся з вами 5 способами, як креативно генерувати ідеї для своїх відеороликів в TikTok. Перший спосіб, він доволі класичний, але ним рідко користуються креатори, хоча раджу звернути на нього увагу. Коли ми сидимо в TikTok, часто буває такий момент, що ми запускаємо якийсь аккаунт або працюємо з діючим аккаунтом, але по факту в нас є небагато аудиторії, і ми не знаємо, на яку тему зняти той чи інший відеоролик. І що люди роблять часто в першу чергу, це заходять до своїх конкурентів і починають дивитися, що знімають вони. Я категорично не рекомендую просто перезнімати відео ваших конкурентів. По-перше, це доволі нечесно по відношенню до їхньої інтелектуальної власності. По-друге, таким чином ви одразу просто закриваєте будь-які ворота до креативності, ваш мозок перестає працювати та генерувати, відповідно, ви просто працюєте на чомусь готовому, завжди відстаєте від своїх конкурентів, тому що ви них копіюєте. Відповідно, таким способом не сильно рекомендую користуватися. Але якщо поглянути на картину ширше, у вас є ваші конкуренти, і у ваших конкурентів вже зібрана ваша цільова аудиторія. Коли ваші конкуренти знімають якісь певні відео, їхня аудиторія, якщо відео залітають, звичайно, що реагує в коментарях. Відповідно, що я завжди рекомендую робити, це виділити півгодинки на аналіз ваших конкурентів, позаходити на їхні самі вірусні відео та почитати в коментарях, що просить їхня аудиторія зняти, якими своїми проблемами аудиторія ділиться, на які питання аудиторія хоче отримати відповіді. І ось у вас за півгодини може назбиратися плюс-мінус 20 тем для відеороликів, причому що там ви можете знімати тоді і експертні відеоролики, і висміяти певні ситуації або обіграти певні ситуації, які описує ваша цільова аудиторія, і з цим спокійно рухатися, і головне рухатися з оригінальним контентом. Другий спосіб. У нас є різні соціальні мережі. Це може бути Reels, це може бути TikTok, Twitter. І сама недооцінена соціальна мережа, але з дуже активною аудиторією, це у нас Facebook. Facebook чомусь зазвичай люди ігнорують, тому що кажуть, що він для старшої цільової аудиторії. Можливо, так воно і є, але в Фейсбуці ця цільова аудиторія дуже сильно активна. Якщо нас цікавить сегмент від 28 до 40 років, то в принципі в Фейсбуці він дуже часто сидить. Де шукати в Фейсбуці ідеї і як це робити? У Фейсбуці є дуже багато тематичних пабліків. Не варто чекати, що там цільова аудиторія сидить і обговорює конкретно ваш продукт. До прикладу, ви просуваєте, не знаю, магазин дитячих колясок. Ви заходите в мамські групи, вишуковуєте, що пишуть мамочки про коляски. Якщо про коляски мамочки нічого не пишуть, але всі групи мамочки активні, то ви просто-напросто заходите і пишете самостійно пост на тему, там, до прикладу, дівчатка, по якому принципу ви обираєте собі коляску. Мамочки – це зазвичай активна аудиторія, вони вам за 2 години настрогають 300 коментарів, ще посваряться між собою, але в результаті у вас буде дуже багато ідей для відео. Другий спосіб використання Фейсбуку, як користувалась ним я на якийсь період вела німецький бренд прального порошку у TikTok. Там у нас була концепція життя не ідеальної жінки. Я мала грати жінку, яка не любить прибирати, яка, ну, така ж звичайна людина, як і всі, тобто втомлюється, на щось забиває, хоче бути щасливою, а не ідеальною. І ось це стосувалася тема прибирання. Я заходила в спеціальні групи, де люди просто між собою діляться якимись своїми життєвими історіями, і читала дописи, дотичні до моєї теми, а таких дописів було достатньо багато, читала коментарі і від цього брала, <laughs> прямо майже списувалася всі історії і накладала їх в сюжети для своїх відео. Тобто я або робила закадрові озвучки, де перерозповідала трішки перероблені ці історії, або я будувала скетчі, побудовані на якійсь проблемі. І ці відео класно залітали, тому що що чіпляє людей в Тіктоці? Людей в Тіктоці чіпляє живе життя. А де шукати живе життя, як не в звичайних розповідях людей? Третій спосіб – це соцопитування своїх знайомих. Можливо, звучить заїжджено, хоча я не часто зустрічаю в людей такий підхід до креативу, але якщо мені потрібно зробити якийсь цікавий сюжет на якусь певну тему, я завжди пишу своїм знайомим, які дотичні до продукту, який я просуваю, або до теми, яку я хочу підняти. До прикладу, якщо я просувала дитячий байер-сервіс з одягом, я написала всім своїм знайомим з дітьми: розкажіть, будь ласка, ваш досвід покупок, що у вас було класно, що у вас було не класно. Люди загалом люблять розповідати про себе. У ваших респондентів це не займе більше 5 хвилин, а ви можете набрати дуже багато сюжетів. Часто в мене була колись подруга, в якої було завжди дуже багато дурних історій у всіх сферах життя. І щоразу, коли мені треба було якусь цікаву тему для відео, я просто їй телефонувала і казала: мала, будь ласка, можливо, в тебе була якась дивна історія там з подорожами, або з кур'єрами, або з рієлторами. І вона мені розповідала дивовижні історії, які я ставила в основу своїх відео і які в результаті заходили класно. Чимось це пересікається з попередньою темою, але особливо, якщо ви не особливо знайомі з якимось продуктом, ви не є цільовою аудиторією продукту, або ви є цільовою аудиторією, але у вас якийсь один погляд на речі, завжди розширяйте свій кругозір за допомогою опитувань знайомих. Повірте, ви наберете дуже багато життєвих сюжетів, причому таких, що просто так в голову навіть не прийдуть. Спосіб номер 4. Я дуже часто дивлюся фільми і дивлюся серіали. Що важливо є в фільмах і серіалах, на що часто тікток-маркетологи або взагалі люди, які займаються контентом, не звертають увагу. Це те, що над сюжетами серіалів та фільмів працюють команди професійних сценаристів та режисерів. Кожен персонаж, він створений не просто від балди, він створений як втілення певного образу, він відображає певні принципи, певну соціальну групу, певні стереотипи. А ці всі сюжети будуються на основі живих людей. А живі люди, в принципі, по світу вони однакові. Можна сказати, звичайно, що в Україні там один менталітет, в Америці там зовсім інший менталітет. Але якщо вдуматися, чому нам заходять американські фільми? Тому що ми все рівно знаходимо там щось те, що нам відкликається. Людська натура, вона незмінна, незалежно від кордонів. У нас є якісь культурні розбіжності, але загалом люди по всій планеті однакові. Відповідно, якщо в американських, британських серіалах та будь-яких інших кінематографів зустрічаєте якісь цікаві ситуації, ви завжди можете відтворити їх у ваших тіктоках. Зараз поясню, як це відбувалося в мене. Я працювала з одним проєктом, мені треба було зобразити антагоніста мого головного героя, а власне треба було зробити якусь токсичну сусідку. Це був наш постійний персонаж. Треба було знайти жінку, яка така, знаєте, пробує бути супер ідеальною, така вся така мила, правильна і має гнітити мого головного героя. Ось, власне, такий персонаж знайшовся дуже просто. Це була Брі Ван де Камп з серіалу «Відчайдушні домогосподарки», тобто не довелося далеко ходити. Я просто подивилася 2 сезони серіалу, зрозуміла вайб своєї героїні і почала на основі цього вже робити сюжети. Так само я брала сюжети з серіалу «Юний Шелдон», так само з фільму «Реальна любов». Тобто загалом я часто зараз дивлюся фільми і просто звертаю увагу або на характери, або на ситуації, або на щось комічне, Іноді просто в Ютубі дивлюся вирізки з якихось серіалів, які дотичні до моєї теми, і таким чином будую собі сценарії, вони виходять живі, вони виходять незаїжджені, вони виходять класні. П'ятий спосіб, на нього взагалі чомусь ніхто не звертає увагу, але він дуже робочий. Якщо вдуматися, що часто відбувається в Тіктоці. В Тіктоці дуже часто знімаються гумористичні відео. Так, зараз в Тіктоці знімаються гумористичні відео, така в нас зараз ера відеоконтенту. Що було 10 років тому? 12 років тому ми сиділи в заблокованому ВКонтакті, дивилися смішні картинки, їх репостили. Так само зі смішні картинки у Фейсбуці, є телеграм-канали з смішними картинками. Що таке смішні картинки? Це меми. Ми зараз знімаємо формально для клієнтів меми у відеоформаті, колись вони були в фотоформаті, але меми в фотоформаті також мають дуже багато гумору, дуже багато якихось смішних моментів, із них також можна робити повноцінні відео. Покажу приклад. Колись я просувала заклад Late Breakfast, <laughs> і мені моя сценаристка просто надіслала мемчик, де була піца і на ній була ціла курка. Тобто це вийшло прикольно, це виглядало смішно, відповідно, я просто переписала це все у готовий сценарій.
Будь ласка, піцу з гливами та куркою, але можна, будь ласка, подвійну порцію курки?
Звичайно, дивіться, це буде 200 грам курки.
Може тоді потрійну порцію курки?
Можемо зробити 300 грам курки на одну піцу без проблем.
Можна, будь ласка, ще більше курки?
Я вас зрозуміла. Це те, що ви хотіли?
Ідеально.
Відео вийшло незаїждженим, не банальним, зібрало там більше 100 тисяч переглядів, власники були в захваті, гості були в захваті, тобто це було щось оригінальне і водночас смішне. Я зараз свідомо підписана на дуже багато пабліків з мемами, і коли мені стає сумно, я заходжу, починаю гортати і вибираю для себе насправді дуже багато класних ідей. І що саме головне в цьому способі, я знаходжу або дуже мало креаторів, які так роблять, або взагалі не знаходжу таких людей, тому що дуже часто люди, коли заходять в TikTok, просто починають банально перезнімати що-небудь, а насправді все можна зробити набагато оригінальніше, якісніше, дійсно виділятися і за рахунок цього, в принципі, продавати послуги свої дорожче. Тому що якби я просто перезнімала чужі відео, мої послуги би не коштували стільки, скільки вони коштують. А так до мене ціленапрямлено хочуть люди, що я навіть не завжди встигаю взяти на ведення за рахунок того, що всі розуміють, що я роблю щось оригінальне, а оригінальне я роблю саме так. І ще одним способом поділюся з вами, відриваю від серця шостий бонусний спосіб, я почала користуватися ним нещодавно, але працює він на ура, це надихатися стендапами. Тому що стендап – це вже є велика форма гумору, люди там відпрацьовують свій матеріал, так як стендап іде на широку аудиторію, там задіваються дуже життєві теми, тому я категорично не рекомендую перезнімати чужий матеріал, це знову ж таки нечесно по відношенню до чужої інтелектуальної власності, але ви можете надихнутися ситуацією, якимось конкретним жартом, якимось обставинами і так далі. Загалом така порада, коли ви сприймаєте будь-яку інформацію, старайтеся її пропустити через себе і подумати, я можу з цього зробити TikTok чи ні. Або якщо вам стало смішно з якої-небудь ситуації в житті, подумайте, а чому мені смішно? Що саме мене розсмішило? Коли вас щось дратує, задумайтесь, чому саме це мене дратує, чи можна це якось використати. Пам'ятайте завжди, коли ви аналізуєте всю інформацію, яка до вас поступає, що люди, в принципі, homo sapiens, вони однакові. Чому нам подобається багато масових явищ в культурі? За рахунок того, що ми також належимо до цієї культури. Відповідно, якщо вам щось не подобається, воно не подобається також великій групі людей. Якщо вам щось імпонує, Це імпонує великій групі людей. Якщо вам смішно з чогось, це може розсмішити велику групу людей, тому завжди аналізуйте, пропускайте все через призму і розбивайте на детальку кожен шматочок інформації, який ви отримуєте. Отож, дякую, що додивилися це відео до кінця. В описі під цим відео є анкета, ви можете її заповнити. Скоро стартує моє навчання по TikTok, там якраз я буду вас вчити ще креативніше генерувати ідеї, загалом працювати з TikTok, і ви на цій навичці творчої генерації ідей зможете заробляти класні кошти. Тож можете заповнити зараз анкету. Після заповнення анкети я з вами особисто зв'яжуся, розкажу вам всі деталі по навчанню, відповім на всі ваші запитання, розповім про пакети та тарифи, допоможу вам брати ідеальний. І за допомогою цього навчання ви зможете якраз монетизувати навичку робити креативні відео, отримувати великі гроші і головне працювати в неконкурентній професії, тому що TikTok-маркетологів зараз катастрофічно мало, як я вам вже згадувала, що я не завжди встигаю обробляти на всі заявки, які мені приходять. Тому, якщо захочете заробляти на своєму креативі, заповнюйте анкету і скоро з вами зв'яжусь.